Як виправити помилки в електронних медичних записах відповідно до розшифровок, які надсилає Національна служба здоров'я України? Для цього заходите в програму, далі переходите до електронних медичних записів. Тут біля кнопки «Ідентифіковані пацієнти в базі МІС» натискаєте кнопку «Пошук Е М З за ідентифікатором», копіюєте з розшифровки ай ді медичного запису та вставляєте його в ідентифікатор Е М З. Натискаєте «Пошук». Отримуєте одразу пацієнта, запис, просто достатньо натиснути «Вибрати». Ви автоматично перейдете до цього електронного медичного запису. Тут робите все відповідно до помилки, яка вказана в розшифровці, або позначаєте взаємодію як введену помилково, створюєте нову. Якщо, наприклад, у вас не закритий епізод, то просто натискаєте кнопку «Епізоди» і закриваєте епізоди. При такому пошуці ви одразу знаходите пацієнта, одразу знаходите конкретний запис, в якому є помилка, одразу робите виправлення і звідси ж, якщо потрібно, вносите новий запис, тому що пацієнт у вас уже обраний. Таким методом працювати просто і швидко.